Було депутат уже, якого люди вибрали, він уже є депутатом.
Поступило дві пропозиції. Пропозиції дві поступило.
І може брати участь у роботі сесії обласної ради.
На 19 листопада і на 23. Більше я нічого не хочу чути. Я хочу ці дві пропозиції поставити на голосування. І розказувати мені про всі закони не треба. Всі ми розумні, всі ми знаємо закони. Так, шановні колеги, ставлю на голосування про визначення засідання першої сесії Чернігівської обласної ради на 19 листопада. Прошу голосувати. Скільки?
2, 4, 6, 8, 9. 2, 4. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Хто проти?
2, 4, 5.
Хто утримався?
Сколько против? 5. 5. А у нас 14, да?
Угу. Рішення яке там? 9, да?
9 і 5 проти.
Рішення не прийнято.
А чого не прийнято рішення?
Ставлю на голосування про визначення дати скликання першого засідання Чернігівської обласної ради на 23 листопада. Прошу голосувати.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Проти? Утримались?
Ой, проти, проти, проти.
Так, утримались. Раз, два, три, чотири.
Більше за 19 число, правильно?
Але кворум 10.
Давайте обговорювати.
Рішення не прийнято.
Депутати хочуть працювати вже. В чому справа?
Так, отстаньте. Я з вами не хочу розмовляти. Все тут знімали, чули, все бачили. Що ще можна розказувати?
Чого ви так, ну відстаньте, ви з ким ви розмовляєте і де ви знаходитесь?
Ой, Господи, за неделю так уже налякали, так налякали.
Ну, вас ніхто не лякає. До вас питання, що депутати хочуть працювати, в чому справа?
А я не хочу відповідати.
В засіданні територіальної виборчої комісії відбувається відвертий саботаж засідання комісії. Голова комісії, представник від фронту змін, блокує проведення комісії, вимушує членів комісії не реєструватись, не проводити засідання. Тобто на наші вимоги, чому не реєструються депутати, чому не використовується законне право депутата, його конституційне, голова територіальної виборчої комісії відповідає на телефонні дзвінки, отримує від когось вказівки, тобто вона заангажована і робить все для того, щоб комісія Не відбулося.
Ми звертаємося і до окружної виборчої комісії, і до всіх представників партій, які висували своїх кандидатів до складу окружної виборчої комісії, для того, що не дивлячись ні на який тиск, не дивлячись на якісь, можливо, там домовленості, там переговори, щоб вони все-таки повернулися до рамок чинного законодавства, щоб вони забезпечили явку своїх представників в засіданні окружної виборчої комісії, щоб нарешті був сформований найвищий представницький орган Чернігівської області, і щоб дійсно цей орган почав працювати заради наших виборців, заради людей, які довірили цьому органу працювати на благо чернігівців.